Плюс 1300 кілометрів кордону з НАТО. Як Путін переграв сам себе. Фінляндія вступила до Альянсу, а Швеція на фінішній прямій. Чи настане наша черга? І якщо настане, то коли? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Фінляндія цього тижня стала повноправним членом НАТО. Безумовно, історична подія, адже ця країна була нейтральною від самого здобуття незалежності у 1917 році. А зараз вона ставить рекорд зі швидкості вступу до Альянсу. Процес почався лише торік, після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
Finland has today
Фінляндія стала сьогодні 31-м членом НАТО. Доба військової позаблоковості в нашій історії завершилася. Починається нова ера. Кожна країна дбає про власну безпеку, і ми так само. Членство Фінляндії не спрямоване проти когось. Воно не змінює підвалини й цілі нашої зовнішньої політики та політики безпеки. Фінляндія є стабільною та передбачуваною країною, яка прагне мирного вирішення суперечок.
В Кремлі ж стверджують зворотнє. НАТО – агресивний блок, який прагне підібратися поближче і просто мріє знищити Росію. І саме зближення України з НАТО стало ледь не головним формальним приводом до дипломатичного шантажу з ультиматумами наприкінці 2021-го та широкомасштабного вторгнення в Україну в лютому 2022-го.
Це була просто така виправдовуюча риторика для того, щоб пояснити і своєму суспільству, і нібито висловити своє занепокоєння щодо того, що НАТО розширюється, і сказати так, що ми починаємо війну, ми змушені почати війну, тому що ми відчуваємо жорстоку агресію із боку НАТО.
Тим цікавіше спостерігати за тим, як все відбувається навпаки. Цинічне вторгнення в Україну не тільки не зупинило так зване розширення НАТО, а лише стимулювало донедавна нейтральні країни приєднатися до західної колективної системи безпеки.
The invasion of Ukraine.
Вторгнення в Україну призвело до рішення Фінляндії та Швеції подати заявку на членство в НАТО. І це лише демонструє, що коли президент Путін мав за мету його агресії проти України стримування НАТО, зменшення спільного кордону Росії з НАТО, заперечення права європейських країн на приєднання до НАТО, він отримує протилежний результат.
Він отримує більше готових до дії військ у східній частині альянсу, більше країн-членів. Сьогодні до нас приєдналася Фінляндія, а незабаром Швеція також стане повноправним членом альянсу.
Лише з приєднанням Фінляндії спільний кордон Росії з Північно-Атлантичним альянсом збільшується майже вдвічі. Кремль погрожував якоюсь там військово-технічною відповіддю, однак зараз ці погрози звучать відверто смішно.
Вона може все що завгодно обіцяти, але в неї нема чим реагувати. Якщо вона збирає по всій своїй необ'ятній родині рештки того, що в неї було ще з часів далекого СРСР, і підвозить на передову танки випуску 50-х років, то про яку реакцію ми можемо говорити? Ми ж повинні розуміти, що Росія – це країна фейк, і вона живе в цьому фейковому світі. Вона може брехати, вона може шантажувати, вона може надувати щоки.
Кардинально змінюються і розклади в Балтійському морі. Коли невдовзі до Альянсу приєднається і Швеція, Балтика перетвориться на внутрішнє море НАТО, де будь-які агресивні наміри Кремля будуть легко і дуже швидко нівельовані.
Вони мають просто забути про будь-які експансіоністські плани, тому що фактично вплив Росії в Балтійському морі обмежується тільки Фінською затокою. Любе просування, любе переміщення бойових кораблів Росії, яке може загрожувати безпеці судноплавства або загрожувати безпеці країн Балтійського моря, на сьогоднішній день буде негайно припинено, і ця загроза буде ліквідована моментально. Росія не має ані баз, ані пунктів забезпечення своїх кораблів на Балтійському морі, які б могли, дійсно протистояти колективній відповіді НАТО.
А те, що ця відповідь буде, зараз вже не варто сумніватися. Альянс показав свою спроможність згуртуватися в разі загрози. Путін розраховував на слабкість і повільність як НАТО, так і Заходу загалом, коли нападав на Україну. Сказати, що це було зовсім безпідставно, складно, адже роками країни НАТО в переважній більшості скорочували свій бойовий потенціал, а політичні еліти певних європейських країн ставились до Росії цілком позитивно.
Росія виходила з того, що, як і раніше, Захід буде роз'єднаним, Захід буде непослідовним, Захід буде боятися Росії, яка продовжувала казати, що вона дуже потужна, що її армія друга в світі, що вони знесуть за кілька там годин все, що є в Європі і в Америці, і так далі, і так далі. І вони розраховували, що саме Ця така агресивна зовнішньополітична риторика, що вона ще більше дезорганізує західний світ, і що він не зможе і не захоче, власне, ставати на бік України.
Але щось пішло не так. Україна вистояла, а Заходу набридло слухати постійні залякування та погрози з боку РФ. Стало очевидно, саме Росія є головною загрозою для безпеки і стабільності демократичного світу. Тому замість очікуваної Путіним розгубленості, а то й краху Заходу, він отримав чітку консолідовану позицію, старт відродження оборонної промисловості та кардинальну зміну курсу та риторики НАТО.
І фактично Путін своїми діями незграбними він мобілізував і реанімував НАТО в їх найкращих традиціях, в найкращі часи НАТО, тобто часи холодної війни, навіть більше, якщо в часи холодної війни йшлося про колективний захист країн-членів НАТО, то на сьогоднішній день НАТО підняло прапор захисту демократії і цивілізованого суспільства. Тобто Путін фактично є творцем нового НАТО, яке ми бачимо сьогодні.
Альтернативи цьому шляху насправді то й не було. Або НАТО і Захід загалом гуртуються і стають на захист України, принаймні опосередковано, або остаточно програють нахабному агресору. І тоді б звичний світопорядок було б просто знищено. Про всі права та свободи можна було б забути. Єдиним правом залишилося б право сили, за яким агресор може забрати все, що забажає, і ніхто нічого за це йому не зробить.
Нарешті на Заході зрозуміли, що це не байки про щось теоретичне, а якщо висуваються вимоги піти геть на рівень 97-го року, то, повторюю ще раз, за таким сценарієм Україна була лише проміжним елементом, проміжною станцією, а головна була в центрі Європи. Так що там нарешті схаменулися і зрозуміли, що тут треба або програвати, або змінювати позицію.
Це зайвий раз доводить, що сама Росія не вважала НАТО агресивним блоком і загрозою для себе, а винятково перепоною для втілення в життя власних загарбницьких планів. Більш того, всі верески пропагандистів про агресивність НАТО зводяться до єдиного прецеденту – операції проти Югославії 99-го року. Насправді це винятковий випадок в історії Альянсу, спричинений геноцидом, який чинив президент Мілошевич стосовно деяких народів країни. Ця міра була жорсткою, однак НАТО до неї вдалося, коли усі дипломатичні важелі не спрацювали. Володимир Огризко був одним з трьох українських дипломатів, які намагалися схилити югославське керівництво до деескалації напередодні початку воєнної операції.
Впродовж кількох годин ми намагалися переконати Керівника Сербії в тому, щоб він змінив свою політику і не проводив ті речі, які фактично протипоставили його цивілізованому світу. Ця спроба, як і всі попередні, на превеликий жаль, виявилася безуспішною. І лише після цього, коли йому повідомили про результати свого візиту, ситуація почала змінюватися.
Так само неадекватно звучить теза про розширення НАТО як самоціль. Бо НАТО – це не якийсь окремий суб'єкт, який всмоктує в себе країни. Навпаки, саме країни просяться стати частиною альянсу, аби мати захист, і захист не просто від гіпотетичного противника, а саме від Росії. І навіть до вторгнення РФ в Україну країни Центральної та Східної Європи чудово розуміли, з ким мають справу. Там не забули, що робив СРСР в Польщі, Угорщині, тодішній Чехословаччині, вже не кажучи про окупацію країн Балтії. Та насправді і після розпаду Радянської імперії РФ аж ніяк не довела свою спроможність жити в мирі. Війни в Придністров'ї, Ічкерії, Абхазії та Південній Осетії яскраві тому підтвердження.
Ну хіба поляків хтось заганяв в НАТО? Чи словаків, чи чехів, чи румунів, чи когось іще? Ну це ж абсолютна дезінформація і брехня. Ці країни, розуміючи, що таке Радянський Союз, що таке Росія, вони для себе зробили дуже простий висновок. Або ми під ядерною парасолькою і всі разом, або наше майбутнє не є певним. От ми зараз, ми, українці, зараз підтверджуємо правильність цієї тези. От якщо б ми були в НАТО, то ніякої війни ніколи б в житті в Україні не було. Я про це говорив ще починаючи з середини нульових років, на всіх перехрестях. Мені казали, що я русофоб.
Тепер так звана русофобія, а насправді усвідомлення реальної загрози, яку насправді становить для вільного світу Кремль, стала загальним трендом. Після 24 лютого 22-го прагнення приєднатися до НАТО поширилось на традиційно нейтральні країни. І після Фінляндії на черзі до вступу Швеція, яка наразі чекає на ратифікацію угоди Туреччиною та Угорщиною. Після завершення процедури будь-яка російська агресія на півночі Європи стане самовбивчою.
Невдовзі і Швеція стане членом Альянсу. І фактично Балтійський флот можна перейменувати, ну, офіційно у флот Фінської затоки, а не офіційно, як називають її місцеві жителі, я там сам вчився, пам'ятаю цю назву, Маркізової лужі. Росія може попрощатися з будь-якими планами щодо проведення будь-яких операцій в акваторії Балтійського моря на сьогоднішній день. Навіть більше, на сьогоднішній день, з огляду на агресивність політики Російської Федерації, додаткові сили та засоби, скажімо так, радіотехнічної розвідки і сили, засоби моніторингу і контролю переміщення судів Російської Федерації будуть встановлені і в Естонії, і в Латвії, і в Литві, і в Польщі, і в Фінляндії. Безумовно, що абсолютно заблокує будь-яку потенційну загрозу з боку Балтійського флоту Російської Федерації.
Але натівський пазл у Європі ніколи не буде завершеним без України. Київ подав заявку на вступ ще у вересні минулого року, але до завершення війни з Росією серйозно говорити про її розгляд не доводиться. Та наскільки швидко це станеться після?
Власне, військова складова НАТО складає 25% від загальної активності і загальних вимог НАТО. І з цими 25% ми справимося і справимося дуже швидко. Виключно від нас залежить, як швидко ми вирішимо питання і виконуємо цю домашню роботу, яка посідає саме в цих 75%. Ми і тільки ми маємо відповідати стандартам Альянсу. Якщо ми вписуємося в ті рамки, якщо ми відповідаємо стандартам Альянсу, процес прийняття України в НАТО буде дуже, дуже швидким. І ми маємо, до речі, Фінляндію як наочний приклад того, наскільки швидко можуть бути вирішені ці питання.
Та будемо відвертими, далеко не всі з нових членів Альянсу свого часу чітко відповідали критеріям і вимогам НАТО. Просто на їх приєднання була політична воля. А Україну досі не взяли саме через її відсутність і потурання Путіну. В першу чергу мова про 2008 рік і позицію Саркозі та Меркель. В умовах нашої майбутньої перемоги не залишиться жодних інших варіантів. Україна приєднається до НАТО, і це буде остаточним вирішенням питання безпеки наших майбутніх поколінь. Однак перемога не станеться сама собою. Місія кожного з нас – наближати її зі всіх сил. На все добре.